Привіт! Сьогодні буду говорити про аскезу. Я сьогодні починаю свою аскезу п'ятдесят днів, саму більшу аскезу, яку я колись брав, і буду говорити про свій досвід. Що таке аскеза, як її брати правильно, тому що я її вже практикую пару років, і оце буде сама більша аскеза, яку я беру, тому що я відмовляюсь майже від всього, крім натурального, це овочі, фрукти, вода, риба, м'ясо. І буду говорити, як правильно брати, як неправильно брати. Що таке саме аскеза? Це відмовлення від якихось земних насолод. Це відмовлення, наприклад, від куріння, алкоголю, сексу, якоїсь іменно фастфуду їди, чи спілкування, наприклад, з кимось, чи мати. Але це різниця між правильним аскетизмом і неправильним, це те, що має бути це замітно, відчутно. Тому що часто чую, в мене не вийшла аскеза, воно не виконалося, бажання не було правильне, або бажання не виконалося правильно, тому що там є структура правильного виконання. Перша аскеза — це має бути замітно. От я сьогодні написав аскезу, не буду вам показувати. Це має бути перше, пункт один, написаний контракт. Чим більше деталей, тим краще. Від дат, імен, від чого відмовляємося, що просимо. Другий фактор – це має бути рівноцінно енергетично. Не може бути таке, що я відмовляюся від піци, але я попрошу там мільярд е, доларів євро, е, віллу е, десь, коли ти заробляєш десять тисяч гривень. Це нерівномірна пропорція твоєї енергії. Ну, ти звільняєш якусь енергію, яка може принести щось тобі. Але ти не можеш запросити там щось, що нерівномірно цієї енергії. Тому це має рівномірно бути цій енергії.
Там, якщо вам важко кинути курити, ви е, відмовляєтеся від куріння, для вас це е, важкий experience, досвід, тоді можна щось просити більше. Якщо ви відмовляєтеся від чогось, що вам не дуже складно е, відмовитися, то не треба просити щось велике, грандіозне. Це буде неефективно. Тому оцей фактор номер два – рівномірна енергія, яку ви просите. А, і от фактор номер три – це насправді має бути аскеза. Що я відчуваю, що я відмовляюся від е, цього якогось задоволення, е, легкого дофаміну. Е, і мені це, сказати, може трохи складно, трудно, але це відмовлення від е, чогось. Це не просто мінімалізація е, якихось продуктів або дієта. Це різні речі, сідати на дієту і брати аскезу. Ти робиш як контракт з Всесвітом, заключає сам собою. І так само на психологічному рівні, для чого ці аскези? Для того, щоб ви самі собі говорили, що я можу, я довіряю собі, я вмію дотримуватися обіцянок і так далі. Тому часто люди кажуть, от він мені пообіцяв, не виконав, але ж перше, це треба самому собі обіцяти і виконувати. Тому я от, е, коли роблю аскезу, в даний час я роблю цю велику, я собі не прописав пару факторів, для чого я це роблю. Перший фактор – це для пропрацювання е, дисципліни, оцього, що я можу відмовитися від майже всього, для того, щоб. Другий фактор – це е, бажання е, досвіду нового, можна навіть сказати, трансцендентального досвіду, що я як е, людина практикую щось і відмовляюся від того, що мені приносить легкий якийсь е, наркотик. Е, третій фактор, е, що я написав, зараз згадаю, Третій фактор – це виконання бажань. Це чи насправді от якась велика відмова принесе а, велику ціль. І оцей experience, досвід, я роблю так само для цього. Так само досвід новий для мене це практикуватися якісь практики е, і дивитися, як вони будуть взаємодіяти з моїм тілом, з моєю психікою, які будуть вони приносити мені ем, висновки і речі. Бо любий е, такий досвід над своїм е, тілом, він тобі приносить якісь ем, осознання, як буде по-українськи, осознаність якусь. Тому ці от всі речі для мене дуже важливі під час аскези. Тому так само я закликаю робити аскезу тих, які хочуть практикувати відмову, хочуть практикувати от свій досвід над собою. Тільки є якийсь типаж людей, яким я б не рекомендував цього, які легко зриваються, які не вміють дотримувати слова, а, які себе будуть картати так само, таким не рекомендую. Тому є типаж людей, яким цю практику не рекомендовано, які не вміють відмовлятися, е- і яким буде це важко робити. Тому до чого так само треба дорости. Починайте з маленьких аскез, на маленький час, срок, і доростайте до великого, тому що от п'ятдесят днів це в мене сама більша аскеза, яку я практикував. Тому я хочу з вами ділитися і подивитися на себе і так само на ваш фідбек, чи вам це зайде. Тому от сьогодні перший день моєї аскези, і побачимося з вами через деякий час. Все. Дякую, хай ваші бажання виповняються і ви становитесь кращими, тому що будь-який такий досвід робить нас кращими людьми.